Шехе у місці кісток. Автор Ціан Теренко. Читає Лещенко Інна. Тиша стоїть у місці кісток. Лежать купою гомілкові, променеві, плечові. Застрягли в землі фаланги. Сотні та сотні фаланг, доки видно горизонт. Вириваються з ґрунту величезні ребра, навалюються одне на одне. Таз стирчить боком, затуляє собою місяць. У виїмках збираються гірки з хребців та щелеп. Кісткові горби перевалюються один через одного, і тишею подекуди проходить сухе рипіння. Тиша стоїть у місці кісток. З легким опором фаланга виборсується із землі і здіймається вгору. За нею інші, а також уламки черепів, плечей, зап'ясток. Здіймаються ребра, і навіть таз дрижить, наполовину заритий у землю. Ні, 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 тільки не знову. Шеха біжить так швидко, аж перечіпається за грубку стегнових кісток. Вони скочуються з пагорба обличчям у ламкі колінні чашечки, дряпає руки та спину до крові. Ні, ні, ні. Щось хрускотить під їхніми долонями, коли Шеха підскакує із землі. Стрибає, руки здіймає та хапає фаланги з повітря. Хапає ребра і гомілки, і витягнутий череп. Ну куди воно все злітає? Куди? Ребра випадають із рук та, постукуючи одне одне, несуться в небо. Шехе ковтає сльози та кричить. І крик пронизує місце кісток, пронизує багряне зверху. Та що там? Може, навіть блідо-жовтому місяцю його чутно.
І від крику все застигає, дрижить у повітрі у нерухомості, ніби дві сили вхопилися та тягнуть хто вниз, хто вгору. У Шехе з носа тече кров, та вони кричить, доки крик, як та сама кістка, не дряпає їм горлянку до пекучого сухого болю. Тяга відпускає. Кістки зі стукотінням сипляться донизу. Шехе валиться на коліна та реве від полегшення, як ота мала дитина, притискаючи до грудей витягнутий череп. Вони торкаються ребер, що лежать поблизу, гладить променеві та ліктьові, такі тоненькі, такі довгі. Вони тут, усе добре, тут. Не покинули їх. Що коїться, Хорце? Витягнутий череп не відповідає. Це вже вдруге таке. Я думали, думали, то якесь явище небесне. Один раз трапилось і все. І можна не пе- переживати, а воно вдруге. Що воно таке? Тиша. Шехе перевертається на спину та злизує кров з-під носа. Дихання ніяк не вгамовується, і сльози з потом змішуються. Череп мовчить, тому Шехе притискає його міцніше. Вони хотіли б знати, та для того треба полишити місце кісток. А Шехе гадки немає як. Та й не хоче. Це ж місце кісток, їхнє улюблене, єдине в світі місце. Вони його нікому не віддасть. Та воно скоро пройде. Оці тяги. Я від... відчуваю, Хорце. Так, так, просто повір мені. Це остання тяга. Ну, може, одна, дві будуть, то я їх спиню, і все. Оце явище, воно як, як оті комети, просто мимо пролітає. Завітало до нас, бач, щоби мене перелякати, а потім таке собі візьме і піде. Просто повір мені, Хорце, так воно й буде. Череп мовчить, як завжди. Та Шехе немов того й очікує, немов чує щось у тиші. Та й взагалі, ти ба, які я сильні, лишень думкою ту тягу взяли і зупинили. Жодна кістка не загубилася. Чуш, навіть оті, що ми їх не бачимо, бо вони за горизонтом. Не віриш? Ходімо до реберного лісу, доведу. Давно там не були, га? Усе мандрували коло тазу. А я вже навіть і забула, як там гарно, у реберному лісі.
А тяги скоро минуть. І все буде, як було. Ото просто повір мені. Одна-дві тяги ще й все. Одна-дві тяги. Шехе заплющує очі. Відбиток від місяця жовтком затихає на внутрішній стороні повік та згодом зникає. Дихання нарешті повільне, і Шехе слуха його, як слуха рипіння кісток од вітру. Бачив колись реберний ліс, Хорце? Ото й бачу, що не бачив, а то не був би таким дивакуватим. Ноги зариваються в кістки, ледве не скочуються дюнами. Та шехе вже звикли, вони ступає обережно. Третя тяга була годин п'ять тому, та шехе її швидко спинили. Навіть посміялися з її слабкості. Нічого вона не забере, Хорце, так і буде. О, реберний ліс – то особливе місце. Я там прокинулась уперше. Очі розплющили, а там і небо, місяць жовтий, і гострі реберця його обрамлюють, і жовте од місяця одних відбива, наче їх ото хтось розмалював. І спори там були, так, з-під землі такі червоненькі, з білявими вусиками, крадуться кістками. І через оті спори та оті реберця під землею стільки норок, можна цілі тунелі побудувати. Там ми у хованки грали. Я спори збирали та у волосся впліта. Червоне на білому дуже гарно. А як ото по кістках постукаєш, то вони ж пусті всередині. Відлуння піде всім лісом. То ми стукали. Тук-тук, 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 тук-тук. Рип доноситься з-під ніг. Хрусь, ламається засохлий череп. Ой! Ну гарно там, так. Реберний ліс – то моє улюблене місце з усього місця кісток. Тих-тих, ми майже там. За дюн вислизають верхівки ребер. Величезні, вони стирчать з-під землі хто де. Притуляються, бува, одне до одного. Жовтуваті, старі.
Знизу вкриті червоним, наче гниють. Шехе застигає на вершині дюни та дивиться. Тиша стоїть. Ребра нерухомі, стоять. У Шехе на обличчі немає виразу, лише в очах, в очах щось. А потім нема, і вони всміхаються. Ходім, Хорце, хутчіше. Припускає з пагорба вниз, і кістки риплять. Зблизу на ребрах видніються тріщини та нерівності, забиті спорами. Біленькі вусики коливаються, наче пух, подекуди падають на землю. Землю вкриває бруд, спори та кісткові уламки. Тут важко знайти цілу кістку. Шехе не каже чому. Все, все точно як пам'ятаю. Диви, Хорце, ба, оці спори. Вони тільки тут ростуть, більше ніде. Ми їх якось спробували. Ще та гидота. Але ж гарні. А як на землю ляжеш, Шехе лягає, то диви, червоне, а потім біле і, і жовте, і ще жовте од місяця, і чорне, чорне. Шехе на мить завмирає, дивиться в чорне. І... і тиша. Шехе підривається із землі і хапає витягнутий череп під пахву. Вони біжить поміж ребер, розкидає уламки, що ті стукають об червону поверхню кісток, забиваються в щілини. Ось, ось це, диви, каже Шехе, всміхається витягнутому черепу і стукає по ребру. Луна проходить кістками. Тиша. Отак ми стукали. У Шехе повільний голос. Рука застигла біля кістки, обережно проводить кісточками пальців по шкарубкому ребру, зачіпає вусики спор. Не рухається. Ходім, ходім, покажу тобі, де я ховались, коли ми грали. Хрусь, хрусь. Шехе ступає уламками. Ноги червоні від роздавлених спор. Вони виходять на прогалину, завалену вибитими із черепів очицями та носами. А, на це не звертай уваги. Це ми візерунки на землі робили, щоби було гарно. Диви сюди. На протилежному краю прогалини Шехе обходить ребро та забирається в ледве помітну нішу. Тільки на них із черепом там і вистачає місця. Розвертається, сидить, чекає.
Отут, шепоче. Я ховались. І не знайти мене, Хорце, жодного разу. Я тобі чесно кажу. Витягнутий череп мовчить. Шехе сидить у ніші довго. Десь годину по тому вони засинає, а потім просинається і сидить далі. У них знову немає виразу на обличчі, лише в очах щось. Щось їм самим незрозуміле. Ребро повільно злітає із землі. Тяга. Шехе схлипує та хапається за нього долонею. Але що ребру їхня мала долоня? Ні, ні, ні! Кричить вони, наче слова можуть спинити тягу. Заплющує очі, напружується, та кістка однаково здіймається вгору, і в Шехе щоками котяться сльози. Стій! Стій на місці! Ну, будь ласка! Кістки тремтять. Хрусь, хрусь, ламаються прямо в повітрі під тиском двох сил. Від кожного звуку Шехе здригається, болем кривить обличчя. З носа кров тече, торкається куточка губ, сповзає на підборіддя, шию, ключиці. Стій! Ну стій! Стій! Виривається із Шехе. В мене більше нічого нема. Тяга відпускає. Ребро падає, мало не задавивши Шехе. Вони ледве вибираються з нори, дістає з неї череп, а тоді на землі скручується та плаче, плаче. Розмазує сльози з кров'ю та спорами. Це, че, че, це... Та слова Шехе не приходять, і вони просто плаче, і плаче, і плаче. Реберний ліс стоїть. А взагалі моє улюблене місце – то фалангові поля. Бував колись там, Хорце? О, я тобі стільки! Шоста тяга вибиває кісткові дюни в Шехе з-під ніг, і вони падає на спину. Коли тяга зупиняється, у Шехе все обличчя та плечі в крові, а пальці тремтять від слабкості. І всі кістки, усі дюни, що в небо здійнялися, сипляться прямо на них. Щось пробиває бік, і Шехе кричить від болю і хапається за рану, але не може поворушити рукою. Придавило, і ноги теж. Обличчя завалило кістками, і через них ледве-ледве видно місяць.
Через годину Шехе перестає намагатись, лежить на кістках, під кістками і слухає. І слухає, як вони риплять, як давлять їх та колють шкіру. Хорце, нам не вибратись, Хорце. Череп лежить десь поряд, та Шехе не може його нащупати. Шехе не знає, де він. Чуєш? Сподіваюся, чуєш. Мені б хоч пальцем поворушити, а не можу. Думаєш, варто перепочити? Сили щоби вернулися? Може, й так. Шехе лежить, на якусь годину засинає, а коли просинається, то від болю, та від слабкості і від сліз. Ні, ніяк, ніяк, Хорце. Хоча можна тяги дочекатись, щоби вона кістки підняла й... Ні, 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 не можу. Ану, як вона їх забере. Забере, і я навіть опиратися не зможу. Не можна чекати тяги. Та тяга однаково приходить. Пізніше, набагато, коли Шехе вже ні на що не знаходить слів. Коли вона здіймає кістки, Шехе опирається. Навіть ті, що засипали їх, навіть ту, що пробила їм бік, не відпускає. І на них падають нові. А потім приходить ще одна тяга, і падають нові. І після дев'ятої тяги Шехе не бачить неба. Я тут помру. Так вони б казали, якби могли поворушити ротом. Десяту тягу вони зупиняє теж. Лише випадково здіймається вітер і рухаються дюни, перекочуються одна через одну і через Шехе. І лише тому з них зсипається частина кісток, і вони вибираються на поверхню. Дихають спочатку, потім дюна ворушиться, і вони зойкає, і збігає, скочується донизу. Кров'ю вкриті з ніг до голови, з подряпинами всім тілом, з величезною діркою в боці. Шехе хапає з землі приплюснутий череп. А ось і ти, Хорце! Ну, я ж казала, що ми виберемося, а ти не вірив. Ходімо, ходімо, нам до фалангових полей ще тре. А тоді вони здіймає очі і бачить. Немає фалангових полів і реберного лісу. Навіть таз кудись зарився. Тяга за тягою піднімалося й падало, ламалось і засипало, і тепер ніщо вже ні на що не схоже. Пальці Шехе стискають очиці приплюснутого черепа.
Вони знаходять вівтар, те, що ним було, і збирає кістки із землі, і намагається поставити їх, як раніше, як Шехе пам'ятає. Та Шехе не пам'ятає, і вівтар має неправильний вигляд. Шехе кидає гомілкову на землю і здіймає очі вгору. Вони шукають тягу, чи джерело тяги, чи щось. Вони шукає, намагаються відчути, на місяці, за місяцем, перед, у кожному куточку пустки. Та не знаходить нічого. У небі порожньо, наче тяги ніколи не існувало. Після цього Шехе перестає рахувати. Вони забирає з вівтаря ту саму гомілкову та носить із собою. Колись, коли тяги завершаться, най це буде не скоро, най. Обов'язково зберу місце кісток так, як було. І оце, вказує на гомілкову, оце мені нагадає, що і як, і де. Та гомілкова важка, приплюснутий череп також. І ще дві фаланги, що вони були раніше на полях, і уламок ребра, і хребці. Шехе важко йти, ще й через кров, і через біль, і через слабкість. Вони ледве ногами ворушать. Буває, що падає. На щастя, їх нічим не засипає. Тяга проходить. І ще одна, і ще. Шехе більше не кричить і не плаче, тільки позіхає втомлено. Та тримає, тримає, тримає місце кісток. Бува, що не притомніє. Бува, що, прокинувшись, іде в протилежний напрямок, ніж той, куди раніше ступали. Тепер і не скажеш, заплутались чи ні. Тепер місце кісток на себе зовсім не схоже, крім отих гомілок, хребців. Шехе каже це приплюснутому черепу, що місце кісток схоже, просто трохи розкидане. Потім перестає. Тяги зникають. Шехе ходить місцем кісток, чекає наступної, та її все нема і нема. У них заживають подряпини, хоча від дірки в боці все ще лишається рана. Коли минає достатньо часу, Шехе приходить на місце, де раніше були фалангові поля. Встромляє в землю фалангу за фалангою. Але то, мабуть, не те місце. Чи не ті фаланги? Тому що Шехе не пам'ятає, як воно має бути. Не пам'ятає, де був реберний ліс. Не пам'ятає, якої форми був вівтар. Не пам'ятає, яким боком стирчав таз. Усе тепер просто місце.
Вони сідає спиною до гігантської стопи. У них руки тремтять. Та це не тільки зараз, це тепер завжди. Пальці ледве згинаються. Дихання сухе, рипить, як оті кістки. І очі тепер такі самі, як обличчя. Нічого в них немає. Хорце. Тиша. Чому не просиш відпустити тебе? Це ж так працює, м? Коли щось, коли відпустити не можеш. І до тебе приходять і кажуть «відпусти мене». І ти відпускаєш, тому що просять. Чому ти не просиш? Так, так. Можеш не відповідати. Я знаю. Тобі просити нічого. Ти не страждаєш. Ніхто не стражда. Нікого не треба відпускати, бо місцю кісток однаково. Тільки мені не однаково. Це ж найважливіше, так? Що мені не однаково. Що мені треба все це. Треба ж? Чи щось інше було колись, а тепер без... без... Я маю пам'ятати щось? Когось? У тиші здіймається вітер. Шехе дивиться на свої руки на ледве помітний тремор, наче загіпнотизовані, наче не може повірити, що це їхні долоні. Може, й маю, позіхає вони та стукає потилицею об ступню. Може, було щось, тепер нема. А я помру. Отак, я помру з оцими кістками, з оцими тягами і без, без. Не буде більше реберного лісу і фалангових полів, і тазу, кісткових дюн. Але ж воно мені потрібно. Потрібно, Хорце. Нащо я тоді ношу із собою весь цей мотлох? Нащо я кров'ю стікаю? Нащо я під завалами лежала днями? Нащо? А що, а що, а що? Луна стиха, і тільки Шехе дихає, долонею по щоці проводить, наче сльози витерти хоче. А вона суха. Шехе дивиться на неї, наче не вірить, що в них закінчилися сльози. Я не хочу помирати тут. Мені страшно. Не хочу помирати. Боюся відпустити.
Помирати. Не хочу. Відпускати. Боюся. Помирати. Боюся. Боюся. Не хочу. Місце кісток мовчить, як завжди мовчало. Шехе сидить довго. Дюни десь на горизонті перекочуються раз, другий. Вітер дмуха подекуди, а Шехе сидить і диха, і дихає. Із землі підіймається, іде на північ, туди, де раніше був таз. Та вони цього не знає, бо не розбирає вже, де що було. За собою вони полишає хребець. Біля цього місця, де раніше таз був, вислизає з їх рук гомілкова, і ребро падає згодом, втикається в землю. Фаланги стукають об дюну, як гральні кості. Приходить наступна тяга. Шехе здригається, панікує на мить, хапається за приплюснутий череп, а тоді очі заплющує. І обережно, повільно розгинає пальці. Череп падає вниз. І всі кістки лежать, як лежать. Тільки Шехе підіймається. Виривається з них останній схлип, осідає пилом на кістках, капає на них остання кров, застигає на білому, наче спори. Шехе підіймається над дюнами і над руїнами лісу, і над тим місцем, де вітер уже не ходить. Меншає місце кісток, і Шехе дивиться на нього ще трохи, поки не пролітає повз жовтий місяць. А потім зникає і він. Лишається лише темрява й відстані, і Шехе пливе ними, і поглядом шукає інші, нові місця.